Та як там?
Як ви ставитесь до мобілізації 18-річних?
Я оце думать щось. Дивіться, ми робимо армію майбутнього, ми відповідаємо за результат. Нас цікаве знищення ворога, а не бабки. Ми все вкладаємо свій час, зусилля, енергію. Тут зібралася вже така команда по всіх напрямках. Всі батальйони, всі служби. От зараз, що бійці підрозділу, там можеш мені написати, там у нас де там щось крисячить. Ніде не крисячить, тому що зараз не може накрисячити. Вона пише, що от ми щось там оторвались. Да, може десь хтось там розліниться, для цього ми от даємо там піндюлей. Це зараз машина працює війни. Зібраних геніальних людей, талановитих, і ми от є арбітрами того, що це буде працювати на війну. Тому щось там думать за вас, то куди закони. Ми не впливаємо на закони, ми впливаємо на свій результат, ми даємо його хорошим. Це вже тисячі людей. Тому ідіть сюди, і коли нас стане 10 тисяч, тоді вже можна буде впливати на щось більше, у нас буде більше часу про щось думати. Тому не ставте просто питання, які не в межах нашої зони відповідальності.
Якщо 18-річний юнак, який не хоче йти, наприклад, воювати, він не поганий, правильно? Він не поганий. То, виходить, 18-річний, який хоче воювати, він, типа, не хороший? Или як? Поняв різниця?
Ні, не поняв.
Дивись, ситуація.
<laughs>
Якщо 18 років не йти воювати, це нормально, правильно? Ну, нормально.
Ну, прийнятно, да.
Ну, для нього нормально. То, виходить, не буває ж двох правд, правда завжди лише одна.
Ні, не дивись, то вже...
То, виходить, 18, який йде, це поганий?
Ні, то крутий. Це не, це прийнятно, а це круто. Той, хто пішов воювати.
Тоді, ну, коли ми прийдемо до влади, а ми колись випадково до неї прийдемо, хоча ми цього не хочемо, тоді давайте тоді змінювати, таке моя мрія — це змінити привілегії, да, систему виховання.
Ну да. Система виховання і система виховання молоді. Вся ця хрень іде з дитячого садочка, школи, поки ми зараз воюємо, там ще що, розказують про зміну гендерів і так далі, що це вся хрень про пацифізм, щось там індивідуалізм.
Так точно.
От оце і все і похренотіни, потім приходить русский мир, і вже ні гендерів, ні пацифізму, ні туалета, ні унітазу, нічого взагалі немає. Тому що треба виховувати волю, здоровий спосіб життя і здорове мислення, і тоді люди будуть приймати правильні рішення, не часто ми думаємо, мобілізувати, не мобілізувати.
Не вагатися.
Тому
Та, не вагатися.